Як інформують працівники Державтоінспекції, в Коростені та районі з початку року сталося сто дванадцять дорожньо-транспортних пригод, в яких двадцять шість людей травмувалося, шість загинуло. Статистика свідчить, що більшість дорожньо-транспортних пригод відбувається в темний час доби або через недотримання правил дорожнього руху. При цьому чимала частка аварій з тяжкими наслідками припадає на час недостатньої видимості. У зв'язку з цим в багатьох європейських країнах всіх учасників дорожнього руху зобов'язали в темний час доби одягати світловідбивні жилети або інші світловідбивні елементи.
Ну, у нас відповідальності в Україні Кодексом України про адмінправопорушення не регулюється за непозначення себе там, як пішохода на проїзній частині. В європейських країнах є така відповідальність. Навіть взяти ту саму Польщу, там, здається, штраф практично до п'ятдесяти євро, якщо пішоход або велосипедист не позначає себе на проїзній частині в темну пору доби. Е, Я вважаю, що кожен пішоход, особливо діти, батьки повинні контролювати і придбати. Є одяг, який вже продається на рукавах з світлоповертаючими полосами. Продаються також значки, які можна також, якщо школярам, то навіть до рюкзака при-, прицепити, і щоб він себе позначав. Також не всі велосипедисти у нас також в темну пору доби позначають себе. Достатньо навіть світлоповертаючий катафот хоча б на заднє колесо, на бризговик заднього колеса, щоб видно було.
Щодо скутеристів, яких ще багато на дорогах, то на транспортному засобі мають працювати ходові та габаритні вогні. Отже, світловідбивні елементи зменшать ризик потрапляння у небезпечну ситуацію на дорозі. Та їх відсутність – це лише одна із складових збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод в темну пору доби.
На жаль, в нашому місті бракує освітлення проїзної частини. Якщо знаєте, після третьої години ночі воно взагалі вимикається. І це по центральній дорозі ще можна їхати, миритися, там освітлення від будинків достатньо, а от на більш особливо там приватний сектор, то абсолютно не вистачає.
Чи достатньо освітлення на вулицях міста і що робить влада, аби автошляхи Коростеня стали більш безпечними, ми запитали у заступника міського голови Леоніда Якубовського.
Бачите, не можна казати, дати однозначну відповідь на це питання. Тому що будь-що в порівнянні, якщо ми вернемося, подивимося рівень освітла п'ять-шість років тому, це зовсім одне місто було. Ми тоді мали тисячу вісімсот світоточок по місту. Сьогодні ми маємо майже три з половиною. Тобто, ну, майже в два рази ми збільшили кількість освітлення в місті, і цього все одно не вистачає. З радянських часів було трошки більше двох тисяч світильників на все місто.
Крім освітлення, на автошляхах міста має бути нанесена розмітка та працювати світлофори. Це також суттєво вплине на безпеку дорожнього руху.
Всі вулиці, центральні вулиці, там, де ходить загальноміський транспорт, розмітку зробили. У нас вона є, я вважаю, в повному обсязі. Є певні проблеми з роботою світофорів.
Е, Світлофорних об'єктів ми кожен рік поновляли. Кожен рік ремонтували, поновляли. Останні два роки ми не могли нічого поновити, тому що коштів у нас на це не вистачало. В цьому році якось так стало, що ну, десь за два місяці вийшли з ладу чотири світофори. І притом вийшли з ладу там такі не копієчні затрати, а на кожен світофор треба потратити п'ять-вісім тисяч гривень. Сьогодні коштів немає. Але ну, будемо виходити з тої ситуації, що є. Там, де були світофори, там, можливо, не було нанесено розмітки пішохідного переходу. Ми це зробимо. Ми е, нанесемо розмітку пішохідного переходу і таким чином буде виходити із е, становища.
Зважаючи на невтішну статистику, збільшення кількості аварій та неповагу один до одного всіма учасниками дорожнього руху, інспектори Державної автомобільної інспекції переконані: правила поведінки на дорозі потрібно засвоювати у дитинстві, а користь вони принесуть у дорослому житті.
Починаючи з дитячого садочку, батьки, щоб розповідали, школа. В школах відбувалися певні заняття, навіть можна провести і практичні заняття, це, я думаю, не є проблемою ніякою. Це повинно з самого дитинства прививатись.
Чи проводите ви таку роботу у навчальних закладах нашого міста? Як на це реагують діти?
Так, звичайно, така робота проводиться. Нещодавно був в дев'ятій школі, там п'ятий клас зробив театралізовану виставу з приводу безпеки дорожнього руху, і мене запросили як представника Державтоінспекції. І діти дуже бурно реагують, їм подобається, задають безліч питань, навіть більше, ніж дорослі, їм дуже подобається.
Отже, наша з вами безпека залежить від кожного з нас та від поваги один до одного на автошляхах міста та району, а ще від дотримання правил дорожнього руху. Варто нагадати, що з першого жовтня всі водії поза населених пунктів повинні їздити з ввімкненими ближнім світлом фар або з денними ходовими вогнями. Це перш за все безпека водіїв на дорозі і зроблено для того, щоб водії інших транспортних засобів і пішоходи бачили ваш автомобіль.